Виконувач обов'язки Запорізького міського голови, пан Анатолій, запрошую вас до мікрофону.
Дякую. Перед тим, як перейти до розмови своєї, я прошу презентацію, будь ласка, включіть. Але ж хотілося б сказати, які пріоритетні завдання зараз є у міської влади. На сьогоднішній день одним із пріоритетних – це допомога нашим військовим. І завдяки зараз саме їм, цим хлопцям і дівчатам, місто Запоріжжя є українським, враховуючи те, що більша частина Запорізької області окупована. Тому цей напрямок особливий для міської влади, відповідно, це і додаткове навантаження на бюджет. Я хочу сказати, що одним із напрямків відповідності це ліквідація наслідків, які є в місті Запоріжжя. Ми розуміємо, що місто Запоріжжя – це прифронтове місто, і тому і навантаження на місто дуже велике, що фінансове, це навантаження і, і на комунальні служби, і це ліквідація оцих всіх дій, які зараз рашисти роблять саме в місті Запоріжжя. Також наступний відповідальний напрямок, який ми повинні забезпечувати безпекові умови для наших громадян. І на це ми повинні теж робити велику увагу, тому що дуже багато років в місті не проводилися ці дії. І ми почали це робити саме під час військових дій. Робимо і далі будемо це робити. І це теж навантаження на міський бюджет. І одним із пріоритетних завдань – це турбота про вимушених переселенців. І я хочу зазначити, що місто Запоріжжя, воно стало першим містом, яке приймало і проводило евакуацію людей з Маріуполя. Через хаб, який був створений завдяки наших міжнародних партнерів, і це було зроблено на, на протязі практично тижня, ми провели двісті... Місто Запоріжжя стало першим містом, яке приймало переселенців і організовувало евакуацію саме з міста Маріуполя. І саме через цей хаб, який був організований саме з нашими міжнародними партнерами, було проведено двісті п'ятдесят тисяч переселенців. І якщо на початку війни вони евакуювалися на захід або за кордон, то на сьогоднішній день сто п'ятдесят тисяч переселенців залишилися в місті Запоріжжя. І це люди саме з окупованої Запорізької області. Вони не хочуть кудись їхати, вони хочуть залишити Запоріжжя поближче додому, тому що їм скоро повертатися після нашої сумісної перемоги. І це теж навантаження на, на бюджет міста. Я хочу подякувати зразу нашим міжнародним партнерам в рамках цієї програми допомоги переселенцям, евакуації. З нами вони постійно були і допомагали не тільки гуманітарна і фінансова допомога, а саме те, що вони навчали, як це робити. Це дуже відповідально було і дуже потребово, тому що ну, дійсно місто було не готове для, для цього. Але ми це зробили. І от надійними партнерами і досі є міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка допомагає і допомагала нам і в рамках соцзахисту, і в рамках освіти, і в рамках допомоги нашим вимушеним переселенцям. Також одним із пріоритетних завдань – це відновлення наших зруйнованих будинків. І як ви вже бачили, що у нас одинадцять багатоквартирних будинків зруйновано, більше п'ятисот були пошкоджені.
чотирнадцять приватних будинків вщент роз-, зруйновано і більше шестисот пошкоджено. І це теж навантаження на місцевий бюджет. В рамках реалізації відновлення ми, е, на ці одинадцять багатоквартирних будинків, м, зробили і виділили кошти з місцевого бюджету і вже готові проєктно-кошторисної документації для реалізації їх відновлення. Тому не будемо чекати, коли закінчиться війна. Ми повинні це робити, тому що вже йде, е, опалювальний період, і люди хочуть вже заїжджати, е, е, в своє, е, відновлення приміщення. одинадцять будинків будуть відновлені за рахунок Державної агенції по відновленню. Чотири будинки ми будемо робити співфінансування. Перший транш ми виділили з місцевого бюджету, і чотири будинки вже почалися відновлюватися. І ми чекаємо все ж таки допомогу від держави і наших міжнародних партнерів. Але ми розуміємо, що місто прифронтове, і міжнародні партнери не дуже охоче йдуть до співпраці, але не дивлячись на це, ми все ж таки умовляємо, прогнозуємо, і завдяки тому, що є підтримка наших міжнародних партнерів, стабілізація є в місті Запоріжжі, і, в принципі, вже і починають повертатися і люди, і також залучаються до співпраці і наші міжнародні партнери. Також одним із пріоритетних завдань це соціальна підтримка, тому що люди, які залишилися без будинків, і ви бачили, скільки їх з місцевого бюджету виділяються кошти і в рамках програми, яка була прийнята на сесії міської ради, родині, яка залишилася без житла, щомісячно виділяється по десять тисяч, і до того моменту будуть виділятися, поки не буде відновлено житло. Також з місцевого бюджету виділена адресна допомога соціальним групам населення, одноразова, правда, допомога, це по п'ятнадцять тисяч на відновлення пошкодженого там майна, вікна, двері, там все інше. Але це теж навантаження місцевого бюджету. Ну і плюс не забуваємо, що у нас є завдання життєзабезпечення нашого міста. Тому ще раз хочу згадати, нагадати о тому, що не зважаючи, що ми прифронтове місце, і незважаючи на те, що у нас де, де іноді буває неспокійно, але у місті працює Світло, є світло, є вода, транспорт. І я хочу, до речі, сказати, що електротранспорт в місті Запоріжжя на сьогоднішній день є безкоштовний, це було прийнято рішення міської ради. Це допомога нашим мешканцям і допомога нашим переселенцям. Отакі на сьогоднішні виклики і пріоритетні е, принципи роботи саме міської ради. Але у нас же ж є і деякі проблеми. І я от е, хочу е, зауважити, що все, що я перерахував, це ну, дійсно навантаження додатково на бюджет. А ще в зв'язку з тим, що дуже багато наших підприємств, великих підприємств і середній бізнес, вони релокували або на захід, або за кордон, і теж у нас немає поповнення в бюджет. Також я хочу зауважити о тому, що в березні-грудні минулого року Запоріжжя було внесено до регіонів активних бойових дій. І тоді були надані пільги, і відповідно, що бюджет недоотримував також фінансів. Слава Богу, що на сьогоднішній день довелося довести, що потрібно скасувати це, і ну, все ж таки велика частина бюджету недофінансована на сьогоднішній день. Але ми розуміємо, що складати руки ми не будемо, і ми починаємо співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, і з великим бізнесом, з соціально відповідальним бізнесом. І, і нам перше, що довелося проговорити про підтримку соціально відповідального бізнесу, і було додатково домовлено, що виділиться на відновлення оцих зруйнованих одного з зруйнованих будинків п'ятдесят мільйонів, і це перший транш. І сподіваюся, що все ж таки соціальний бізнес теж буде залучатися для відновлення нашого Запоріжжя. Але ми розуміємо, що міжнародні партнери не прийдуть до Запоріжжя, тому ми точково починали свої реалізовувати проекти. І я просто хочу сказати, що в рамках реалізації партнерства і саме побратимства ми налагодили контакти, дуже великі контакти, які дали дійсно нам е, таку чутну допомогу і фінансову, і гуманітарну допомогу, і при тому, що це стосується в, практично всіх напрямках. Але для реалізації цих моментів, що нам нужно було, по-перше, зробити? І ми всі розуміємо, що інструмент для забезпечення відновлення – це співпраця е, і для забезпечення е, розвитку нашої громади. Що ми зробили? Перше, ми е, зробили реєстрацію на, на, на платформу Citizen for Citizens з метою налагодження контактів з муніципалітетами інших держав. По-друге, е, ми подали інформацію про громаду, наявні партнерства та пропозиції до пошуку потенційних партнерів для єдиного електронного ресурсу Асоціації міст України. По-третє, ми е, е, зареєстрували нашу громаду на зарубіжних платформах міжнародної співпраці і у травні Запоріжжя долучилися до провідної мережі великих європейських міст. І в рамках проєкту стала відбудова міст України. Також шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на дев'яностому засіданні Виконавчої ради Союзу Балтійських міст у Гамбургі, Німеччина, місто Запоріжжя було прийнято як асоційоване місто Союзу Балтійських міст. Також у нас триває активна співпраця з містами-побратимами з Запоріжжя, серед них Оберхаузен, Магденбург, Лахті і Лінц. І в рамках співпраці з Німеччиною у нас дуже багато проєктів, які ми будемо реалізовувати. Це і в напрямку освіти, охорони здоров'я і комунальних підприємств. Тому за цей період військового часу ми налагодили партнерські відношення з нашими побратимами і далі в цьому напрямку будемо працювати. Дякую за увагу.
Дякую.